Наш робочий день. Зараз я до слова запрошую речника антитерористичної операції полковника Андрія Лисенка. Він повідомить останню інформацію зі сходу України. Андрію Миколайовичу, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. За останню добу в зоні антитерористичної операції зафіксовано збільшення кількості збройних провокацій та обстрілів з боку бойовиків. Окрім стрілецької зброї, терористи використовують проти позицій сил АТО танки та артилерію. Українські військові на провокації не відповідають, але у разі прямої загрози життю наших військових терористи отримують адекватну відповідь. Так, в районі населених пунктів Гранітне та Старогнатівка Донецької області українські військові успішно відбили спробу ворожого нападу. Бойовики також продовжують здійснювати перекидання з Російської Федерації на територію України живої сили та військову техніку. Зафіксовано пересування російських військовослужбовців контрактної служби, замаскованих під місцевих бойовиків, так званих ополченців. Крім цього, за даними розвідки, в районі населеного пункту Тельманова було здійснено переміщення бойовиків, одягнених в українську військову форму нового зразка. Це може свідчити про підготовку чергових провокацій. Найбільш неспокійною ситуація зберігається на Донецькому, Маріупольському та Луганському напрямках. Протягом минулої доби жоден український військовий не загинув і лише один отримав поранення. Триває ротація українських військових, що захищали батьківщину у зоні проведення антитерористичної операції. Вчора зі сходу України до Львова повернулося понад 500 добровольців, які близько 2 місяців виконували бойові завдання неподалік населеного пункту Кримське. Наших воїнів зустріли керівники міста, родичі, друзі військовослужбовців та патріотично налаштовані мешканці Львова. В той же день з зони АТО на Миколаївщину повернулися десантники, які також протягом тривалого часу служили на сході України. Їм на зміну вирушили українські правоохоронці, що охороняли спокій мирних громадян під час новорічних свят. Зокрема, на Луганщину відправилися бійці спецбатальйону «Чернігів», що охоронятимуть громадський порядок в населених пунктах. Також до зони АТО вирушило 300 бійців полку «Азов». Частина патріотів вже не вперше їдуть на передову. Лаву полку також поповнилися молодими бійцями. Вчора на схід України вирушили понад 40 бійців батальйону міліції особливого призначення «Київщина».
Триває допомога громадянам, що опинилися в скрутному становищі внаслідок злочинної діяльності терористів. Через контрольний пункт в районі населеного пункту Курахове пройшли дві вантажівки з гуманітарним вантажем. Транспортні засоби перевозили 10 тонн продуктів харчування, серед яких м'ясні та рибні консерви, крупи, цукор, сіль, чай, кондитерські вироби тощо. Цей вантаж зібрала одна з релігійних організацій для жителів Донецька. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області за підтримки місцевої влади та волонтерів організували та провели новорічне свято для дітей вимушених переселенців. Рятувальники провели для них конкурси з безпеки життєдіяльності та подарували кожній дитині солодкі подарунки. За останню добу підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій виявили та вилучили 27 одиниць боєприпасів, зокрема це мінометні міни, бойові гранати тощо. А з початку виконання робіт в зоні АТО, а саме з липня минулого року, виявлено та вилучено 31 913 одиниць боєприпасів, з них понад 5 тисяч артилерійських снарядів, понад 2 тисячі мінометних мін, бойові гранати, реактивні боєприпаси. Українська держава посилює дипломатичну активність задля мирного вирішення конфлікту на сході України. Сьогодні в Берліні розпочалися консультації у нормандському форматі на рівні політичних директорів Міністерств закордонних справ України, Німеччини, Франції та Росії. Україну на цій зустрічі представляє директор Департаменту політики та комунікацій Міністерства закордонних справ України Олексій Макеєв. Зустріч організовано на виконання домовленостей, досягнутих у ході телефонної конференції міністрів закордонних справ України, Німеччини, Франції та Росії, що відбулася 2 січня цього року. Під час консультацій обговорюватиметься імплементація мінських домовленостей та питання підготовки зустрічі глав держав в Астані, яка запланована на 15 січня цього року. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, задавайте.
Та не забувайтесь представляти колегу.
Ірина Шевченко, Ліга. Чи можете ви підтвердити інформацію про те, що російськими військовими в районі Шахтарська розміщено 6 зенітно-ракетних комплексів М10?
Ми вже говорили, що йде перекидання техніки живої сили, в тому числі виявлено цю кількість і під Шахтарськом. І це не просто техніка, там посилюють позиції протиповітряними комплексами.
Колеги, чи є ще запитання до нашого спікера? Андрію Миколайовичу, дуже дякуємо. Запитань немає.
Дякую всім.
Так, колеги, на сьогодні робочий день закінчено.